Однією з великодніх традицій є виконання молоддю та дітьми гаївок біля храму. Їх виконують лише протягом кількох днів на рік, адже до Великодня триває Великий піст. Тому розваги починаються тільки на свята. Які гаївки знає сучасна молодь, бачили наші кореспонденти.
На запрошення протоієрея Іоанна Лапки митрополит Івано-Франківський Галицький Іоасаф прибув до храму архистратига Божого Михаїла та благословив початок гаївок, які найкраще відображають сутність великоднього святкування.
Кожний народ, християнський народ, по-своєму славить Бога, славить Христа Воскреслого. Згідно своєї культури, традиції, люди прославляють Бога. Гаївки, які із року в рік започатковуються на у пасхальні дні біля Івано-Франківського храму святого архістратига Божого Михаїла, в піснях найбільш, най, найбільш краще якраз відображають саму сутність великодних свят.
Вже стало доброю традицією, коли із року в рік багато івано-франківської молоді приходить до Божого дому, щоби в піснях прославити Христа. У християнських гаївках показується радість від приходу весни та Воскресіння Христового. Гаївки також є елементом народного фольклору, які дещо змінюються з плином часу, проте не втрачають своєї первинної радісної сутності.